Привіт, друзі! Ну і що, я вас вітаю біля нового автомобілю з новим биточком. Дуже незвичайний автомобіль, і я дуже хочу вам його показати. Це в нас Genesis дві тисячі двадцять третього року і не простий, а в комплектації Performance. Назву я не пам'ятаю, ось тут вам напишу. Там ще джі ві вісімдесят, щось таке. Давайте поговоримо одразу про саму цікаву інформацію, яка тут всіх цікавить. Скільки такий автомобіль коштує? В Америці він був куплений за п'ятнадцять з половиною тисяч доларів. Тут у нас без ремонту він стоїть десь двадцять з половиною. Е, не двадцять п'ять, а двадцять тисяч п'ятсот доларів. Це автомобіль клієнта, він, сподіваюсь, продаватися поки не буде. Е, клієнт, до речі, сам буде робити цей автомобіль. Я просто прийшов зняти вам огляд, тому що дуже цікавий автомобіль. Що тут цікаве? Те, що автомобіль взагалі незвичайний для нашого ринку, їх ще небагато. Взагалі я таких автомобілів просто не бачив. Що в нас по пошкодженням? У нас самі звичайні пошкодження, трішки по колесу і по бризговичку. Тут потрібно замінити крило, фару, бампер і капот, да і все. Один тільки є мінус, це те, що трішечки розійшовся ось стаканчик. Скоріше всього, його забило всередину, потрібно буде потягнути на себе. Але це взагалі нічого серйозного, це рихтується за пару годин. Звісно, в умілих руках. Давайте одразу покажу, як виглядає цей автомобіль, бо дуже незвичайний. Позаду, попереду, ось ці лінії. Я розумію, що якщо б цей автомобіль був пошкоджений по задній частині, а також якщо б він мав більші пошкодження, то це було б, звісно, капець. А так автомобіль має класні пошкодження, адекватні, і я думаю, він класно вийде. Це дуже класний аналог Тесли. Давайте трішки розповім вам про характеристики цього автомобіля. Тут у нас батарея сімдесят сім і чотири кіловата, також вона з водяним охолодженням, все як потрібно, як у Tesla. Виробник заявляє тут триста сімдесят вісім кілометрів запас ходу, але по факту ніхто не знає, але мені здається чомусь, що вона буде виїжджати ці кілометри, тому що Tesla каже, що вона п'ятсот виїжджає, а по факту вона п'ятсот не проїжджає. А Genesis це ж від Hyundai все це зроблено, а вони, в принципі, дуже класні роблять електрички, це я кажу про Hyundai Kona, ну і ось ті Іоніки, в них прикольні Hyundaiчики. А це начебто як у Toyota Lexus, так у Hyundai Genesis. Також у нас тут, звісно, є пошкодження по ходовій, я думаю, тут одразу все видно. Декілька речагів, я думаю, амортизатор потрібно буде замінити. Плюсом великим є те, що диск вижив. Так, його потрібно буде пофарбувати, але пофарбувати це ж не знайти такий диск. Я думаю, такий диск буде коштувати мінімум баксів триста, а то і чотириста будуть просити. Із-за того, що це ексклюзив. Чисто із-за цього. Із-за того, що це не звичайна версія, це версія Performance ей ві ді, тобто вона повнопривідна і в неї є режим буста. В стандартній комплектації в неї чотириста, здається, тридцять кінських сил, а в цієї версії є якийсь режим Boost Mode, і вона має чотириста вісімдесят там з копійками. Це як в Тесли є Performance, а є звичайні. Ось це, можна сказати, Performance Тесли. Дивись на його ключ. З цієї сторони самі звичайні функції. А якщо подивитись на цю сторону, то ми можемо побачити, що вона може їхати вперед і назад, а також може відкривати лючок.
Ляп. І дивись, тут у нас зарядочки. Хоп, це швидка зарядка, мені здається. А потім раз, і все зачинилося. І, до речі, іще яка відмінність з звичайною версією, там є Advanced і Performance. Це Performance. Тут стоять великі ось ці диски, також є Boost Mode, і інтер'єр там зроблений в такому алюмінієвому стилі. Пішли всередину. Так, дивись. Понятно. Зайдемо з цієї сторони, бо там дверка не відкривається. Одразу тут салон зустрічає і просто вау. Ну реально вау, мені дуже подобається. Я вважаю, що це реальний конкурент Тесли. Але в Теслі мінімалізм, а тут максималізм. Так що кому що потрібно. І, до речі, автомобіль повністю живий. Ти подивись на цю дверку. Я хочу вам прям все показати в цьому автомобілі, бо ну незвичайний автомобіль за такі гроші дуже класний. Ну, в двадцять п'ять тисяч. Дуже класна комплектація, прям новенький автомобіль. Ну, я задумався, якщо чесно. Ти подивись на цю дверку. Якщо подивитись сюди, то вона виглядає, ну, реально дорого-багато. Тут у нас алюміній, тут у нас напа шкіра, а тут приємна дуже замша. І да, це реальна напа, бо я тільки що ознайомився, почитав про цей автомобіль, і вони кажуть, що це реальна напа. Я думаю, ходить вона буде дуже довго. Це тобі не тесловський дермантин. Так, сядемо. Ммм, як приємно пахне в автомобілі. Здається, в нього пробіг. А, да, тринадцять тисяч. Хотів сказати десять, тринадцять тисяч миль. Що одразу кидається в очі, це біле кермо, а також ось цей шар. Дуже класно виглядає. Вау! Ніфіга собі. А, ти ось так вибираєш передачу, а потім ти починаєш їхати, і воно, напевно, перекручується і стає, типу, гарним просто, щоб не заважав ось цей селектор. Вау! Якщо чесно, вау. Тут, знаєш, коли ти сидиш, то відчувається, що воно реально якісне. От є автомобілі, де ти сідаєш, і воно прям, ну, ти бачиш, що воно начебто гарне, але потім починаєш придивлятися, і взагалі не прикольно, неякісно, а тут такого немає. Тут огонь. До речі, що ти можеш одразу бачити, що вся безпека ціла, всі ремені, всі шторки. Це також одна була із причин купувати саме цей автомобіль. І клієнт сам скинув цей автомобіль і каже: купіть мені його, просто купіть. Ми взагалі не знали про такий автомобіль. І, якщо чесно, навіть собі я трішки задумався, а можливо пригнать би такий, бо у нас на ринку їх дуже мало. Тесел тисячі, цих автомобілів просто там, ну, на пальцях можна перерахувати. Задумайся. Блін, ну прям хочеться собі такий автомобіль. Давай заведемо, вона ж жива. Вау, зразу придвигає мене. До речі, тут екран дванадцять і три дюйма, здається. Отпечаток пальця. А де він тут? А, ось, дивись. Тут є відбиток пальця. Обалдеть. О, ось я завів.
О! Завелося. Це я начебто буду їхати. Задня, а ну камери. Ой, камери триста шістдесят. Ну, звісно, у нас позаду там стоїть машина і вона пищить. Так, нічого не можна робити, я так зрозумів. А, ні, можна. Воу. Воу, воу, воу. Я можу сказати, в Тесли такого немає. Що в нас тут по клімату? Ну, клімат це звичайно, тут є обігрів сидінь, також позаду, до речі, є, трішки пізніше прийдемо. І мені дуже цікаво, чи є обдув сидінь. Опа, це сюди нас перенесло. А ну, три D setup. І що це таке? Що ти нам хочеш показати? Вау, тут можна... Капець, тут стільки налаштувань, що просто тут можна загубитися. Driver assist. Коротше, це просто потрібно сідати і розбиратись. Я думаю, зараз ми цим не будемо займатися. Можна повернути, а також можна повністю розкласти. Це пасажирське сидіння, а з водійським... Да, налаштувань, звісно, дуже багато. Так що тут, я думаю, не я буду цим вже займатися. Тільки що побачив, ось тут знаходяться всі органи керування, парковочна камера. І ось тут вже можемо ми подивитися. Це передня, це задня. І ось триста шістдесят виглядає прикольно. До речі, я ніколи не бачив в автомобілі, ну, в моєму автомобілі, на якому я їздив, що було триста шістдесят. Так що для мене це вау. Я розумію, що для когось це не вау, і люди це бачать кожен день, але для мене це вау. Також тут є підігрів керма, тут є відключення парктроніків, а також є обдув і обігрів сидінь. Це також величезний плюс з порівняння з Теслою. Тому що ми порівнюємо саму популярну машину в сегменті плюс-мінус такому, як і цей автомобіль. Якщо чесно, я собі хочу такий автомобіль. Дивись тепер на стелю. Тесли таке є. І виходить міні-панорама. А потім тобі не потрібно воно, і ти закриваєш. І знаєш що? Це все приємна замша. Я ось дивлюсь на це все, і мені здається, що в цьому автомобілі прям прикольно все пророблено, бо до дрібниць, як кажуть. Так, тепер, якщо сюди подивитися, як воно... Ой, приємний сенсор, який клас. Це що у нас просто увімкнути все світло? А що це таке, я не знаю. Що це таке, хто знає. І очечниця. Позаду автомобіль виглядає ось так. Ось маленька камерка є. А ось так відкривається в нього багажничок.
Ого, які вони глянцеві. Так, здоровенний багажник, нічого не можу сказати. А також знизу є трішки органайзера. Це нічого не виходить, да? Угу. Да. Тут більш нічого нема. Дуже прикольне поєднання з ось цим світловідбиваючим таким матеріалом. Ти відкриваєш двері, і воно начебто світиться. Видно, да, я думаю, на камеру. Тут навіть все замша. Але проблема є, знаєш, в чому? Що не приїхала поличка. Нема полички. І що в нас позаду є? Це, звісно, шторка. Да, вона механічна, але вона є. Це також величезний плюс. Ну і тут все по-звичайному. А, і звісно, підігрів ще сидінь. Позаду також є прикольні підстаканники і музика. Бен Коловсон. Музика тут дуже багато, до речі, динаміків. Дивись, позаду тільки два. Потім, якщо ми заглянемо сюди, тут також є динаміки. Це вже виходить шість. Здається, там ще сабвуфер стоїть. Потім сім, вісім, дев'ять, десять. Так, вже десять. Потім ось пищалочки. Вже дванадцять. Ось це незрозуміло що, але нехай буде тринадцять. Ну і, звісно, на торпеді ще величезний є динамік. чотирнадцять, чи скільки я там вже нарахував. Коротше, динаміків тут багато, музика тут прикольна, бо я тільки що послухав. Вам, звісно, не буду включати, бо будуть авторські права, але можете повірити. Музика тут звучить прикольно, але мені здається, що в Теслі все ж таки трішечки краще. Бо я реально вважаю, що музика в Теслі одна з найкращих. Хто так ж само вважає, напишіть в коментарі. Бо, ні, звісно, якщо зрівнювати там з Бен Коловсоном Мерседеса, там, не знаю, де ще, Бос якийсь, то, звісно, може. Але цінова політика автомобіля, не забуваємо про це. Бо якщо порівнювати автомобілі, звісно, там сто-двісті тисяч доларів, то зрозуміло, але ми плаваємо в тридцяти-сорока тисячах доларах. Також тут, звісно, є активний дистронік та утримання в смузі. Це, звісно, я думаю, не Тесла, але функція є. Автопілота тут такого, я думаю, не буде, як в Теслі. Ну, дивує автомобіль, якщо чесно. Дивись, як воно виїжджає, начебто шухляда. Комод тут у тебе такий прикольний. Також тут у нас є ручник, ось так ставиться, а також відкриття багажнику можливе. Що у нас там? Взагалі нічого не зрозуміло. Автомобіль багато чим напічканий. Також тут є, звісно, бездротова зарядка. Ти коли вставляєш сюди телефон, він заряджається. Тут у нас є маленький такий відсік. Що це таке? Скажіть мені, будь ласка. І навіщо воно? Навіщо ця дирка? А, це, наприклад, якщо ти хочеш покласти щось довге, напевно, то ти витягуєш цю частину. Незрозуміло. Ладно, але нехай буде. Ну, я хочу вам ще раз показати, як воно працює. Дивись, натискаєш, заводиш автомобіль, воно одразу перевертає, ти оп, поїхав і все. Потім заглушив, воно назад перевернулося, і тут така краса.
Так, що у нас ще є по задньому сидінню? Тут нічого цікавого. А ось тут є цікаве. Бачиш, ти, якщо що, можеш подвинути пасажира попереду, якщо тобі мало місця. Потрібно, можеш його скласти взагалі, щоб він туди закрився, і кайфувати позаду. Також тут у нас є дві зарядки Type-C, а також величезна дірка для чогось, якщо тобі потрібно. Ого, вона навіть вперед іде аж туди. Ну, а так, в принципі, нічого більш такого позаду немає цікавого. Але це автомобіль зроблений для пасажира і водія. І те, що я хотів тобі показати, дивись, як воно начебто світиться. Бачиш ось ці лінії? Це світловідбиваюча ось ця така тканина. Класно виглядає. Ну, звісно, тут є в нас мертві зони, безключовий доступ, все як потрібно. Електрозеркала. Як тобі? Скажи. Тому що я, коли побачив цей автомобіль, я навіть, якщо чесно, не хотів знімати огляд, а потім ми сюди приїхали, я кажу, ні, потрібно все ж таки показати цей автомобіль підписникам. Тому що це реально стовідсотковий конкурент Тесли. Якщо чесно, я б собі Теслу вже не брав, я б собі вже такий автомобіль взяв. Так, запас ходу там нехай мінус п'ятдесят кілометрів, але якість, функцій в автомобілі дуже багато. Ну і, звісно, ексклюзивність. У нас таких автомобілів дуже мало. Я думаю, на цей автомобіль люди на дорозі будуть звертати увагу, бо на Тесли хто звертає увагу? Звісно, вже ніхто. На цьому будемо завершувати. Напиши коментар, як тобі цей автомобіль, бо я думаю, в бюджеті двадцять п'ять тисяч автомобіль можна розглядати. Я сподіваюся, він стане дешевше, ніж двадцять п'ять тисяч, але ми цей автомобіль виграли за класну ціну, і він вийде тут теж в класну ціну. Напиши коментар, як тобі цей автомобіль, бо я думаю, мало хто знає про цей автомобіль, і я хотів його тобі показати, а можливо навіть когось і зацікавлю таким автомобілем, бо багато хто не знає про ці автомобілі, я показав, і людина захоче, бо цей автомобіль вартий уваги. Так що на цьому будемо завершувати. До скорих зустрічей, можу сказати, з новими биточками, а цей скоро буде їздити по Україні.